Доброго ранку, шановні українські аграрії. <laughs> Окей, бумага. Хто вам лікар, навіщо купляти Вадерштат? Праві, праві, ви ж хорші продали. А наче хорші з цими, з маркерами. Я скільки раз розповідав, що у них та сама біда. Ось поруч холдинг займається, зараз ліплять щось схоже на маркера, правда, пінні, на свої хорші, розумієте? Тому що хорш теж витягнув болта і положив на це все діло. Якось воно отак. Сказали, що нам трішки не до вас, розумієте? Бо сівалка, я ж кажу, коштує там під 300 тисяч євро. Ну, а скільки маркер можуть запросити? 3, 5, 7 євро, так чи ні? Скільки це треба маркерів наліпити, коли у них лінія стоїть на сівалки? Тобто рішення на великі сівалки, як правило, немає. На кінзи є, але кінза теж не ідеальна сівалка. Я був в США, хотів, ну, якби по заданню своїх власників теж розібратися доречно, недоречно, і які є плюси, і якісь мінуси, то на ріпак вона не годиться. Можливо, років через два, як сказав один американець, ми зможемо щось допомогти. А ті рішення, які вони, наприклад, зараз дають, вони негодящі, принаймні на мій ріпак на 35. На 70, в принципі, воно посіють. І то там є питання, як сіяти, тому що навіть в інструкції там є проблематика, написано по ріпаку. Тобто, а яку сівалку вибрати? Толково з українського нічого не бачу просапного. Європейського, ну, європейське давайте, ну, особливо теж, ну, от Вадерштат, що там, Хорш в голову приходить зразу. Дві марки, дві моделі. Які там куни, точно не розглядаю. Квернеленди точно ні. Вони там на ринку поштучна, ну, поштучна історія. Давайте щось з американського. Американське, як правило, натуральне на 76. У нас на 70 міжряддя. На 76 в УЛФ награвся, з головою вистачить. Які сівалки є класні? Кінзи, так, для кукурудзи клас, для ріпака на 35 вони не клас. А от для всіх культур, в принципі, клас. Особливо на присижені, то кінзи взагалі бомбезні. Чи ідеальна кінза? Ні. Ви знаєте, це поворотний механізм, і якщо там сидить такий спеціаліст від Бога, то він може пару раз так повернути ту сівалку, розумієте, що може і стовпа зламати 16-рядний, хто знає, про що говорю. Або там, ну, всі є проблематика. От в кінзі є по транспортуванню, по розкладанню, там треба бути дуже-дуже уважним. І треба бути нормальним, якісним механізатором. А так підскажіть, яку ви бачите сівалку європейську, американську, яка точно буде з маркерами. 16-ка, 24-ка. Ми ж продали хороші 20, 24 СВ. Чи є у них маркера? А ну-ка напишіть, бо ви ж теж спеціаліст пишете, як видно, що ви їх не знаєте, розумієте? Видно, у вас якась нелюбов там до Вадерштата, розумієте? Або якісь претензії до Вадерштата. Да, претензії Вадерштата до всіх сучасних сівалок — відсутність маркерів.
Вони вважають, що це кам'яний вік. Як сказали там моєму інженеру, каже: "Закінчуйте війну", розумієте? Так що така собі ситуація на рахунок сівалок. А ви напишіть, будь ласка, а які ви бачите сівалки? Тільки якісні сівалки, не гівно, знаєте, там для фермера 5-10 гектарів, а такі на 30 тисяч гектарів. Які ви бачите парк сівалок саме, окрім Precision, тому що Precision — це все переобладнання. Вони класні історії, але є теж свої але. Розумієте? Так що, ну-ка напишіть ваше бачення, окрім переобладнання на Precision, які сівалки от ви бачите найкращі заміна Вадерштату або і Хоршу, тому що ж у них немає маркерів. Тримайтесь, успіхів вам!